Червень, сонце і посмішки квітів недаремні, бо свято у нас, найсвітліші обличчя у світі, і на мить зупиняється час. Час усі ці роки пролітав, щоб сьогодні на мить зупинитись. Червень цей він немарно чекав, бо сьогодні є ким нам гордитись. Шановні колеги, гості та учні, сьогодні ми зібрались на незвичайне свято, якого немає в жодному календарі. У цьому святі поєднані біль розставання та світлі надії, радість зустрічі з майбутнім. Сьогодні дякують ліцею та отримують дипломи наші випускники. Тож зустрічайте їх разом з класними керівниками та майстрами виробничого навчання. Дуба Сергій Володимирович та класний керівник Ониськів Мирослав Васильович. Група номер тридцять п'ять, майстер виробничого навчання Андрушишин Галина Степанівна та класний керівник Якимишин Надія Ярославівна. Група номер тридцять шість, майстер виробничого навчання Коваль Петро Євгенович та класний керівник Прошило Романа Іванівна. Група номер тридцять сім, майстер виробничого навчання Чупик Богдан Андрійович та класний керівник Васечко Галина Михайлівна. Група номер тридцять вісім, майстер виробничого навчання Шафарук Людмила Володимирівна та класний керівник Пікаста Галина Іванівна. Група номер сто один, майстер виробничого навчання Леськів Петро Дмитрович. Урочиста лінійка з нагоди вручення дипломів випускникам оголошується відкритою. Право підняти прапор надається кращим учням ліцею. Бабяк Вірі, учениці групи номер вісімнадцять, Остапенку Юрі, групі номер двадцять сім, Болюбаш Христині, учениці групи номер двадцять вісім.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у Своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні у нас свято, але ми завжди повинні пам'ятати про тих, хто віддав найцінніше – власне життя за те, щоб ми мали те свято і за щасливе майбутнє наших дітей та прийдешніх поколінь. Прошу пом'янути хвилиною мовчання пам'ять загиблих воїнів-героїв. Дякую. Саме в ці вже останні дні червня, літнього місяця, ми святкуємо свято останнього дзвоника, який символізує закінчення навчального року. Для більшості учнів це успішне подолання чергового рубежу в жит-, в ліцейному житті, перехід на другий, третій курс навчання. Саме для них наступає пора чудових літніх канікул, можливість відпочити, оздоровитись та набратись сил і наснаги, щоб в вересні місяці знову сісти за парти і продовжити здобуття обраної професії. Але особливим, радісним і пам'ятним є сьогоднішній день для наших випускників. Адже сьогодні вони прощаються з ліцеєм і вступають в самостійне доросле життя. Щиро бажаю вам, дорогі випускники, міцного здоров'я, успіхів, звершень, реалізації задумів і творчих планів.
Прийміть найщиріші вітання з нагоди останнього дзвоника. Для багатьох останній дзвоник сьогодні сповіщає про початок канікули. Канікул. Для вас, випускники, він сповіщає про закінчення Щасливого, безтурботного етапу життя і початок більш дорослого життя. Вірю, що ви зможете зреалізувати свої здібності. Вірю, що ви побудуєте свою успішну долю і будете справжніми патріотами своєї держави. Куди б вас не закинула доля, пам'ятайте про свою країну, пам'ятайте, що ви українці.
Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господеві помолімось, Господи, помилуй. Дякуємо Тобі, Творцеві, який післав нам свою ласку, щоб ми добре розуміли науку. Благослови наших керівників, викладачів, вчителів і батьків, які ведуть нас дорогою пізнання життя. Дай нам силу і наполегливість до продовження цього навчання, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Гром'як Юрій Григорович. Матвієв Тарас Петрович. Мединський Володимир Богданович. Музичка Ярослав Ярославович. Нарепеха Назар Юрійович. Пасельський Віталій Михайлович. Цей диплом з відзнакою нагороджується Роман. Молодець. Тернопільський Іван Юрійович. Теслюк Михайло Анатолійович. Уманців Микола Васильович. Цвігун Юрій Олегович. Різник Марія Іванівна. Дипломом з відзнакою Рудинська Христина, Христина Ігорівна. Також дипломом з відзнакою нагороджується Сапелюк Марта Ігорівна. Філонова.
Любі наші вчителі, ми вас всіх любимо і пам'ятаємо. Саме ви є інтелектом нашої нації.
Люди з великої літери, люди, у яких не лише золоті руки, золоті голови, а й золоті серця. Люди, гідні найкращих слів, найкра... найвищих нагород.
Вам доземно вклоняємось ми за любов, за турботу, горіння. Ми дорослими стали людьми, тож спасибі за ваше терпіння.
Остання перегорнута глава, тепер відклавши книги старовинні, ми скажемо вам основні слова, що всіх сили життя дарує нині.
За вроду дякую батькам, завдячу Богові родині, і поцілунок шлю зіркам, що я живу на Україні.